Цільове призначення цих приміщень.
Тут навіть не треба багато і філософствувати, не треба бути тут фахівцеві. У нас тут є представник бібколектора, що вона теж колись була з нами з бібколектором. І чомусь її не запропонували в наше об'єднання вступити, тому що в неї великі приміщення і вони ніякої користі не дадуть.
І не в І розташовані не на тому місці.
А ми розташування не то, а ми знаходимося в історичній зоні міста.
Привабливому.
Наші книгарні всі маленькі і всі компактні. І тут багато нема чого, як кажуть, замислюватись над тим, куди вони будуть. Уже у нас приклад Кобзаря є. А пройшло 5 років, потім здають на 50 років в оренду, і де є, що впевнені, що там завтра не буде якась кав'ярня, отак як напроти моєї книгарні вже відкрився швидкого харчування. Там, де маленький, це і центр. І чомусь то все робиться дуже терміново, дуже швидко все робиться.
І тайно.
І